Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Techno Prok, і сьогодні ми вирушаємо у глибоку подорож світом програмування штучного інтелекту. Наш фокус – розібратися, у яких напрямах розвивається АІ сьогодні, які технології стають ключовими і як це змінить наше життя вже завтра. Ми з вами живемо у часи, коли штучний інтелект перестав бути теоретичною концепцією або темою для фантастичних романів. Він уже тут, у наших смартфонах, автомобілях, банківських додатках, у медичних діагностичних системах, у соцмережах, навіть у тих місцях, де ми цього не підозрюємо. І все це завдяки програмістам, інженерам та дослідникам, які працюють над новими напрямами. 1. Класичне машинне навчання – фундамент АІ. Хоча в центрі уваги часто опиняються великі нейронні мережі, не можна забувати, що класичне машинне навчання – це своєрідний кістяк усієї індустрії. Алгоритми лінійної та логістичної регресії, методи опорних векторів, дерева рішень, градієнтний бустинг – усе це залишається затребуваним. Наприклад, коли потрібно швидко побудувати модель для передбачення кредитного рейтингу чи сегментації клієнтів у бізнесі, надто складні нейромережі будуть надміром. Тут виграють компактні алгоритми, які працюють на невеликих обсягах даних і пояснюють свої рішення. 2. Глибоке навчання та спеціалізовані архітектури. Глибоке навчання стало справжнім двигуном прогресу для штучного інтелекту. Згорткові нейронні мережі CNN перевернули світ комп'ютерного зору. Вони розпізнають обличчя, аналізують знімки МРТ, допомагають роботам бачити світ. Рекурентні мережі RNN, LSTM, GRU відкрили шлях до обробки послідовностей від прогнозування біржових графіків до розпізнавання мови. А трансформери – це взагалі революція. Вони навчилися працювати з контекстом настільки добре, що сьогодні ми спілкуємося з чат-ботами, які можуть підтримувати розмову годинами, пам'ятати деталі і створювати тексти, що важко відрізнити від людських. 3. Оптимізація та прискорення моделей. Тут розробники працюють над тим, щоб монстри з мільярдами параметрів стали компактними та швидкими. Прунинг, квантизація, distillation – це способи зробити модель легкою, без значної втрати якості. Уявіть, що модель, яка раніше вимагала сервер з GPU, тепер може працювати на смартфоні чи навіть у смарт-годиннику. Це не просто зручно, це відкриває шлях до автономних пристроїв, які працюють без постійного доступу до хмари.
4. Генеративний штучний інтелект. Це, без перебільшення, головна зірка останніх років. Генеративні моделі створюють тексти, малюють картини, пишуть музику, генерують 3D-моделі і навіть проєктують мікросхеми. Програмування у цій сфері вже не обмежується створенням моделі. Важливо навчити її поводитися відповідально, уникати шкідливих сценаріїв і давати керовані результати. Наприклад, сучасні системи дозволяють задавати стиль, тональність і навіть особистість помічника, і це вже більше схоже на режисуру, ніж на класичне програмування. Ну, 5. Онлайн-навчання та безперервна адаптація. Світ змінюється щосекунди, і статична модель швидко застаріває. Онлайн-навчання дозволяє ПРІ підлаштовуватися під нові дані без повного перенавчання. Уявіть собі систему виявлення кібератак, яка вчиться на нових зразках шкідливого коду одразу, без зупинки сервісу. Це і є майбутнє гнучких, живих ІІ рішень. 6. Пояснюваний ШІ Explainable AI. Коли ШІ приймає рішення, від якого залежить людське життя чи великі гроші, важливо знати, чому саме так. Пояснюваний ШІ надає інструменти, які показують логіку роботи алгоритму, які фактори вплинули на прогноз, яка їх вага, що змінилося б за інших умов. Це не просто технічна зручність, це довіра, а без довіри ШІ не стане масовим стандартом у критичних галузях. 7. Федеративне та розподілене навчання. Дані стають все більш чутливими. Не завжди їх можна зібрати в одному місці через закони про приватність чи корпоративну безпеку. Федеративне навчання дозволяє тренувати модель на даних, які залишаються на пристроях користувачів. Це вже застосовують Google та Apple для поліпшення клавіатур і систем автодоповнення без збору ваших особистих повідомлень. 8. Мультимодальні системи. Це АІ, який бачить, чує і розуміє одночасно. Наприклад, ви показуєте йому фото, ставите голосом запитання, а він відповідає текстом чи створює відео. Мультимодальні моделі вже застосовують у медицині, де система аналізує рентгенівський знімок, історію хвороби та опис симптомів пацієнта і видає комплексний висновок. 9. В IoT та вбудованих системах смарт-камери, дрони, промислові датчики – все це вимагає ТКІ, який працює швидко, автономно і на мінімальних ресурсах. Тут програмування потребує особливого підходу. Пам'яті мало, батарея обмежена, а завдання складні. Цей напрям активно розвивається в робототехніці, розумних містах та безпілотному транспорті. 10. Етика та безпека БРІ. Зі зростанням можливостей БРІ зростають і ризики.
Моделі можна обманути, вони можуть відтворювати упередження або навіть генерувати небезпечний контент. Тому програмісти розробляють алгоритми фільтрації, системи перевірки та механізми червоних кнопок для екстреного відключення. Це не просто захист користувача, а й спосіб запобігти катастрофічним сценаріям. Підсумок: програмування штучного інтелекту сьогодні – це не одна професія, а ціла екосистема. Тут потрібні математики, інженери, лінгвісти, психологи, спеціалісти з безпеки. Кожен напрям – це окремий світ, але всі вони ведуть нас до спільної мети – створити інтелектуальні системи, які допомагають людині, розширюють її можливості і роблять світ більш безпечним та зручним. А ми на каналі Techno Prok і надалі будемо розповідати про найновіші технології, показувати роботу зсередини і пояснювати складне простою мовою.